Літня обрізка абрикоси. Навіщо вона та як саме я буду обрізати свою абрикосу? І поки я буду ділитися з вами цією інформацією, не забудь підписатися на мій канал та поставити лайк. А ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Перше, що ми видаляємо, це вовчки, які у нас ідуть ось так вертикально або ж всередину до крони. Ну, ось беремо, наприклад, ось бачите, у нас отака отут. Оцю ми прибираємо. Ось цю теж ми прибираємо. І оцю ми теж прибираємо. Бачите, відкрила ось так крону. І я завжди отак от скорочую точку росту. Ось бачите, у нас якраз оця йде вверх і оця йде вверх. Ми її прибираємо. Раз. І ось цю ми прибираємо два. Так, чудово, дивіться. Потім ось цю, вона дуже длинна. Я завжди залишаю приблизно 30-40 сантиметрів і його отак от зупиняю точку росту. Якщо у нас гілочка, наприклад, приблизно 30-40 сантиметрів, я її не чіпаю, я нічого не роблю, навіть не скорочую точку росту. Так, у нас тут, бачите, у нас рогачик, він нам не потрібен, ми переводимо на оцю. Оцю я буду отак от прибирати. А отут 30-40 сантиметрів і отак от скорочуємо. Все, чудово. Так, оця, бачите, йде у нас всередину, сюди вона не потрібна, тому ми її просто прибираємо. Все. Ось такі малесенькі, бачите, вони прямі. Я їх завжди залишаю, тому що це може бути на наступний рік плодушечки. Тому що абрикоса саме на таких малесеньких, бачите, ось вона і плодоносить. Тому отакі маленькі я не чіпаю взагалі. Так, бачите, ось ця вертикальна, я її прибираю. Все, чудово. А тут скорочуємо точку росту. Все, чудово. Так, оця теж пішла вертикальна, я її прибираю. О, все. Все, чудово. Ось такі маленькі я поки що не чіпаю, вони в мене такі будуть рости. Так, беремо ось цю гілочку. Дивіться, бачите, ось цю ми прибираємо. Вона не потрібна нам, ось ця теж ми прибираємо. Тут 30-40 сантиметрів скорочуємо. Все, ось так. І отак от робимо обрізку. Тут скорочуємо. Просто я нічого не буду прибирати, я просто зупиняю точку росту. Все. І отак от ми йдемо. Оцю отут от ми прибираємо. Тут зупиняю точку росту. Все. І, в принципі, ось така у нас обрізочка і відбувається. Тут я буду зупиняти точку росту, що там, що 30-40 сантиметрів, і ми зупиняємо точку росту. Хтось зупиняє, хтось не зупиняє. Я зупиняю завжди точку росту. Тому що нам треба, щоб у нас росли плоди, а не саме дерево.